Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Горіхова Плантація. Давненько мене не було в ефірі. І сьогодні вирішив показати невеликий відеоогляд про стан фундукового садочку. Сьогодні ми вже почали збирати врожай. Чесно кажучи, ми десь затримались, ну, днів на п'ять. Треба було раніше це зробити. То сьогодні у нас тут невеличка бригада з трьох людей. Спочатку ми збираємо весь, весь фундук, який вже опав. Нагадаю, у нас сорти барселонський і каталонський, а опилювач Косфорд. Пізніше ми робимо обрізку порослі. І вже що там десь знаходиться, ми дозбираємо горіх. Поросль треба було десь в кінці літа обрізати, але ми не встигаємо. Просто не встигаємо, зашились трохи. Тому вже збираємо врожай, а вона поросша. Правильно було б так. Спочатку зрізати всю поросль, щоб був чистий штамб, адже у нас дерева одноштамбові. Не кущом ми їх вирощуємо. А пізніше вже нормально збирати врожай, трохи там стряхувати з фундука, з дерева плоди і вже збирати. Бо в наступному році ми плануємо штамби влітку обрізати, потім розстеляти десь в середині вересня, розстеляти навколо кожного дерева <clears throat> цей брезент. І вже з таким шейкером його до трактора присоединити і шейкером струшувати вже весь горіх, і щоб він падав на брезент. А вже з брезента його або як конвертом збирати і зсипати там відра, там якісь ящики. Так, а зараз я вам покажу, як е, ця поросль зрізається. Ми трохи його напівавтоматизували.
Замерз.
Ну, власне, таким чином, ота зірочка, що зверху, вона не дозволяє е, зробити пошкодження для штамба. В ту зірочку влазять е, маленькі, м, маленька поросль, а під нею вже йде ріжучий елемент. То таку штуку ми зробили, можна у нас купити. Ось уже у нас перший врожайчик. Це фундук, нагадаю, барселонський, каталонський. Тут попадається ось косфорд, як жолуді. Це чотири ящички з тридцяти шести кущів дві тисячі вісімнадцятого року посадки. Тобто вони зараз п'ятий, п'ятий сезон ростуть. Так, таким чином. Дівчата спробували спочатку ролом збирати, але, але із-за трави незручно. Грецький горіх ним набагато зручніше збирати, фундук нам не підійшов. Так, от і продовжуємо бесіду таким чином. Ну що, це наш перший врожай в цьому році, слава Богу. Виглядає він, як на мене, то потужно. Адже перша, перший збір у нас був в минулому році. Ми зібрали, якщо не помиляюсь, там близько чотирьох кілограмів з всього поля. Ну, звісно, це такий маркерний врожай був, то він не рахується, але тим не менш я зберіг цю цифру, десь вона в мене записана, щоб далі робити графік і дивитись, наскільки йде підйом, настільки, яка прогресія взагалі поля йде, яка прогресія збору врожаю. От, то в цьому році так от візуально я подивився, як дерева загружені фундуком, то мені здається, має бути кілограмів, ну, тридцять п'ять. Ну, чомусь мені так здається, десь кілограмів тридцять п'ять до сорока має бути фундука. Ну, на мій погляд, це вже непогано. З урахуванням гуртової ціни близько вісімдесят дев'яносто гривень за кілограм в, в шкарлупі. Звісно, то це вже, вже приємно. На якісь там гроші вже будуть. <laughs> Як мінімум приємно, що дерева почали хоч плоди давати. Адже перші сезони, я дивлюся, як грецький горіх там уже на третій рік вегетації, в нього вже був якийсь врожай. Невеличкий, звісно, так, маркерний, але тим не менше вони хоча б родили. А фундук, Там на одному дереві дві фундучини, на іншому там одна, там потім десять дерев нічого немає. Я такий думаю, оце ж треба, як прикро. А з ним ухода дуже багато. Тож саму поросль треба постійно вирізати. І він поки приймається, ну дуже така хиленька, хиленька рослина. Дуже багато там йому води треба постійно, постійно його там поливати, підливати. Але після того, як він вже прийнявся, то як, як бур'янина, скажімо. Він нормально себе почуває і при засухі, і при заморозках, то дерево хороше. Але перші оці там три-чотири роки, ну з ним, як з малою дитиною, багато панькатись прийшлось. То це вже перший рік він видає якийсь врожай. І дуже приємно, дуже приємно на серці, правда, ну дай Бог, щоб і далі так було. Дякую всім, до побачення.